Друзі, всім привіт! Для того, щоб отримати гарний урожай озимого часнику, ви або берете дуже великі голівки, бачите, ось такі в мене величезні голівки, по 4 зубчики. Не перший рік так висаджую і отримую гарний урожай. Або супер варіант, ви купуєте ось такий часник однозубка. Це взагалі топчик. З нього ви гарантовано отримаєте великі голівки на наступний рік. Смачний і те, і те буде часник, але цей буде менш сприятливий до хвороб. І, повторюсь, тут буде набагато кращий урожай. Тому обираєте або ось такі якісні голівки, або ось такий часник однозубка. Це у нас часник Любаша, це харківський фіолетовий. І ще багато різних сортів часнику, які я буду в цьому році висаджувати. Але в будь-якому випадку ви обираєте якісний матеріал, це дуже важливо. Якщо зубком висаджуєте, підпорчені зубки ви не висаджуєте. Точно так же, як і тут одна зубка. Якщо є підпорчені, хоча мені ніколи вони не траплялися, їх також не висаджуєте. До нових зустрічей!